Всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні хочу зняти для вас відео, звіт по проєкту Стоп недов'язи. Організатор цього проєкту Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Тож давайте будемо розпочинати. Я сьогодні перед вами свої білі кофтинки сижу, яку в'язала дуже-дуже давно, але вона така чудова, чудова, різнокольорова, дуже-дуже тепленька. Пряжа альпака, супер, така гарненька, тепленька. Тож, почнемо з моїх недов'язів, а точніше з готових робіт в цьому проєкті. Тут в мене лежить стопочка з моїми процесами, готовими роботами. Ми зараз все побачимо. Давайте розпочнемо, мабуть, з маленьких моїх готових робіт, а це у нас аксесуари. Перша моя готова робота, а точніше сказати, остання в цьому проєкті, це така чудова шапулечка. Зв'язана вона резинкою два на два. Пряжа це напівхлопок, Yarnart Baby Cotton. Да. Отака чудова шапочка. Фото шапулі я вам прикріплю. На жаль, зараз я її поміряти, як ви бачите, взагалі не зможу. І фото на мені немає, але я її ношу. Вона дуже тепленька. У нас погода зараз на вулиці, ну, десь маленький мінус, маленький плюс і вітряно. От вона якраз дуже підходить. Я думаю, до мінус двох-трьох градусів вона чудова. Тож, отака шапулечка у мене є. Отак вона зв'язана. Супер. Це була моя перша готова робота. Е, точніше, аксесуар.
Наступна моя готова робота, а точніше сказати, аксесуар, це отакі шкарпеточки. Розпочинала я ці шкарпеточки в'язати ще в Україні і в минулому році. А вже дов'язувала в рамках цього проєкту «Стоп недовязи». Зв'язані вони методом Helix з п'яточкою Strong. Дуже подобаються. Отакі. Звичайний закриття мисочка, це у нас іде стрічкове, видно? От такі чудові в мене шкарпеточки. Фото я вам також тут прикріплю, щоб було видно мої шкарпетки. Так, ідемо далі. Потім у мене зв'язалося ще два, два регланчика. Перший регланчик це у мене йде з такої чудової пряжі, як Ангора. Це наш український виробник пряжі. Склад п'ятдесят акрил, п'ятдесят ангора. Видно, да, що це яка ангора, пушочок. Дуже легенька, вона, ну, грам двісті, мабуть, важить, навіть й не важить двісті. У мене одного кольору пішло менше моточка, ну, позалишалось трішечки. Тож, отака чудова кофтинка. Фото, відео я також вам вставлю того, як вона виглядає на мені. Цю кофтинку я розпочала в'язати ще в лютому місяці, в лютому двадцять першого року. А зараз уже у нас жовтень двадцять другого року. Ну, я її дуже-дуже довго в'язала. Ну, я по своїм записам подивилась, що я її в'язала півтора року. А точніше сказати, я зв'язала все туловище, і всі півтора року у мене лежало, щоб зв'язати рукава. Вона чекала мене, поки я зв'яжу рукава.
Техніка цього джемперочка, я навіть не знаю, як сказати. Тут іде наполовину зв'язана вона кругла кокетка, і далі, і наполовину це реглан. От так. Так. Можете зараз подивитися відео, як вона сидить на мені. От така моя чудова готова робота. Мені дуже подобається, але є один мінус. Ангора дуже летить з нього. От я зараз сижу в темних штанах, і вони всі покриті ворсинками з ангори. Тож, але тепленька, тоненька і тепленька. Наступна моя готова робота – це мій отакий реглан. Синенький. Видно? З подовженою лінією реглана. Це зв'язаний цей реглан з пряжі. Давайте я отак трішечки, щоб ви мене бачили. Пряжа норка, але в поєднанні з бобинним мериносом. Тут дві ниточки бобинного мериноса, одна ниточка норки і одна ниточка спандекса.
Полотно получилося дуже тепленьке. За рахунок того, що я в'язала, мабуть, туго, нам, ну, на, можна було і на більшому розмірі спиць в'язати, але я вже як є зв'язала. Воно, мені здається, не сильно розкрилося, але пушочок є. Якщо так придивитися, дуже добрий пушочок. От з нього, з цієї норки, взагалі нічого не летить. Полотно стабільне. У мене хтось в коментарях під відео запитував, чи не розтягується за рахунок мериносу. Ні, ви знаєте, взагалі не розтягується, дуже стабільно, резинку, ну, наскільки це можливо, резинка тримається. Тож, пропоную зараз подивитися вам фото і відео того, як цей регланчик сидить на мені. Ой, я засвічена. <laughs> Як сидить на мені. Я вже вставляла, я вже знімала кусочки такого відео в звітах по проєкту. Але так як це у нас, виходить, як завершальне відео, то потрібно зняти ще разочок. Тож, давайте будемо дивитися відео. Вам показала свої чотири готові роботи, які були зв'язані, точніше сказати, дов'язані в рамках цього проєкту. І у мене залишився ще один недов'яз. Так, я думаю, що я, мабуть, все вже зв'язала. Не пам'ятаю. Начебто так. Ем, кошик з моїм недов'язом. Е, у мене готова повністю, ну, спинка мого жилета.
Така довгенька. Це жилет в'яжеться для мого чоловіка. Він не захотів собі ніякого світерочка, захотів жилет. Тож ми в'яжемо йому жилет. Спинка готова і перед. Звісно, у мене він ще не, не дов'язаний. Зараз давайте покажу пряжу, з якої я в'яжу. Це така пряжа. Купувала я в канадському, ну, в магазині в Канаді. Тут п'ятдесят, п'ятдесят відсотків акрил, десять шерсті, десять, ой, вибачте, сорок шерсті, десять нейлон. На сто грам двісті метрів. Так. І давайте я, мабуть, зараз дов'яжу до кінця рядочка, щоб вам, вам показати. А поки що з вами можемо порозмовляти. Що я можу сказати за цей проєкт? Ви знаєте, проєкт це дуже проходив в лайтовому варіанті. Ми могли взяти любі недов'язи, дов'язати. Це був стимул нам отримати купу готових робіт. От візьміть мене, шкарпетки і той же самий реглан, які у мене ще були з двадцять першого року, я їх в'язала, і я нарешті їх дов'язала. А дов'язала лише тому, що це в'язалося в рамках цього проєкту. Тож, отак. Вікторія, я сподіваюся, що в нас іще буде другий сезон цього проєкту. Ви знаєте, дуже цікаво такий проєкт влаштовувати після стартів. Наприклад, ми зробили там місяць, неділю стартів. Ну от місяць взагалі чудово було. В тебе є неділя для того, щоб в'язати, починати свою роботу, а потім, ну, зрозуміло, що якщо ти береш великий якийсь проєкт, то ти не встигаєш все це зв'язати. Тож, після такого місяця стартів можна зразу, як там, паровозом, <laughs> робити Е, отакі стоп-недов'язи. Тож, Вік, подумай, можливо, і насправді варто робити, ну, розпочинати стоп-недов'язи після стартів. І так у вас, і так буде стимул завершити готові роботи. Так, мені ще залишилося зовсім трішечки. Що я, до речі, хочу розповісти про цю пряжу. Вона зовсім не економна. У мене на жилет піде шістсот грам. На чоловічий жилет, на, е, без свободи облягання. Е, получається, я його в'яжу якраз по замірам. Чоловік не любить широкі, він любить жилети, щоб були такі якраз по ньому. На обхват грудної клітини п'ятдесят два сантиметри, так, п'ятдесят другий розмір на сто, десь на сто десять сантиметрів, і чи на сто п'ять сантиметрів, десь такого плану, то піде шістсот грам. Ну так, ви знаєте, не дуже економна пряжа. Мало того, що вона тут стоїть космос грошей, так вона ще і не економна. Так, дов'язала. І отакий кусочок у мене переда вже зв'язався. Е, на жаль, ви знаєте, я взяла спиці і трішки піврядочка пров'язала якраз от з початку проєкта, то, що йде по шапках, я ще взагалі його не в'язала, так як я хочу, ну, всі свої шапки, щоб були зв'язані. Так. На цьому це все. У мене залишився один недов'яз. Заявляла я в цьому проєкті свій полосатий джемпер, регланчик, синій регланчик і шкарпетки. Те, що я заявляла, я його зв'язала. Потім на протязі проєкту я взяла ще свою шапочку, я її також зв'язала, ну і жилетку, на жаль, я її не дов'язала. Тому от такі мої результати по цьому проєкту. На цьому я буду закінчувати своє невеличке відео. Не забуваємо ставити вподобаєчки, писати коментарі. І якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підписуємося, буде цікаво. Будемо в'язати, будуть майстер-класи. До речі, вже починаю один готувати. Тож, на все добре, всім пока-пока!